Hey, watch this. Ready? Go, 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 go! Go! Go!
Ну що, друзі, я всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні T V P п'ятдесят п'ятдесят один. Якраз, е- можливо, ще цей реплей виходить, коли йде акція в бій на нього, закінчується вже, правда. А можливо, вже нова акція в бій. А ну, будемо дивитися, що він тут настріляє. У нього тут вже й відміточка є. Супер, супер, значить, очікуємо від тебе максимальних результатів. А ось ми бачимо, що у нас наш е, друг, наш друг, ось він, мантікорівець. Грає зараз для насвіту, буде для нас, певно, виконувати якесь завдання по настрілу, або ж це ми повинні допомогти йому виконати якесь завдання по насвіту. А будемо бачити, ось ворожа мантікора вирішує, що потрібно е, просвітити всіх, всіх, абсолютно всіх. І, як завжди, наше Т В П е, залітає, нічого не залітає з барабану. Ось так от, ось так от максимально сумно. Погана реалізація, друже, погана, не пощастило. Ну, на Т В П треба трішки і везіння для того, щоб реалізувати повний барабан. Це у нас штурм, ворожа команда захищається, і невже, невже саме, саме в цьому бою ми побачимо, як нарешті, як нарешті наступаюча команда зможе показати якийсь фантастичний результат. Адже а, мої, мої а, спостереження показують те, що а, все-таки частіше тут перемагають ті, хто захищаються. І якось так. Наша мантікора там крутиться, вертиться, намагається щось засвітити, просвітити, показати. Бабаху не видно, нікого не видно, сто двадцять перший піджимається вже до нас. І ми програємо нуль один. І що робити в такій ситуації? Правильно, зрівнювати рахунок, адже вже один один. Непогано. Непогано. Я бачу, що вони не вибрали все-таки три де стилі за бойову перепустку. Можливо, їх вони дратують так само, як і мене. Угу. Що, серйозно? Ну, два повинно залітати. Два з барабана повинно залітати. Є таке правило Т В П написане. Я його щойно придумав. Два з барабана повинно залетіти. Чотири ре- реалізувати максимально складно, але два повинно бути. Ех, додали б нам таку можливість, от береш, там летить он дирижабль, ти по ньому накидаєш, він падає і змінює повністю а, всю мапу, отак от десь на середині. Де летів, там і впав. Було б цікаво? Цікаво, я думаю, так. Ось це справжні динамічні події, на які ти можеш повпливати, а не тільки дерева валити в потрібне, в потрібне місце для себе.
Ворожа бабаха в замку ховається, це все ще максимально неприємний супротивник. Ось він, напевно, засвіти, засвітився. І є у нас три, три снаряди, три снаряди є. Є реалізація. Три з трьох. Супер. Друзі, я вам нагадую, що в мене діє промокод три відсотки знижки на будь-яку техніку в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Тому кому щось потрібно оновити, заходьте без проблем, використовуйте промокод PLAYKOWSKIY три і буде вам щастя. Суперкінь, не знаю, що він тут вирішив зробити таке дивне. Ну, він, напевно, знає оце золоте неписане правило, що Т В П реалізовує два з чотирьох. І щойно знову так і вийшло. Цікаво, цікаво. сто двадцять перший не насмілюється все-таки дати нам тичку. А у нас і баки вже пошкоджені, зараз може бути малесенький підпал. Так, на центрі у нас забирають максимально багато танків. Це жахливо, Мантікора ще й бабаху забрала. Ми вже чотири сім програємо, і що ж робити в цій ситуації? Правильно! Стріляти по бабасі. Все є. три з трьох реалізував, пішов на ка де. Добре, що наша мантікорка ще максимально фулова. шість вісім ми все ще програємо. Все-таки насмілиться, так? Насмілиться зараз наш Т В П. Ось, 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 він не світиться, він не світиться. І що, буде забирати сто двадцять першого? Але там ще об'єкт чотириста п'ятдесят два, друже, будь обережний. Фантастична реалізація. Фантастична реалізація. І пощастило нам щойно, що не було пробиття фугасом від чотириста п'ятдесят другого, всього-навсього сімдесят чотири одиниці шкоди. Ось у нас там є навіть дірочка, дірочка є на башті. Все. Готується, готується до вриву. Давай, тайп, давай. Допомагай. Все-таки вибирає нас. От бачите, ми головна ціль. Але, як я розумію, вже мантікору нашу підкликав до себе. Зараз вона вже ззаду під'їде до чотириста п'ятдесят другого і Б К підірвав. Боже, він йому підірвав Б К тисяча чотириста чотирнадцять. Це якийсь капець. Ось вона, важливість знати, де в танка знаходиться боєкомплект. Можна зробити один шот і до побачення, як і, на, як і бабахою. В ангар поїхав, в ангар. Т сто десять Е чотири. Ой, який неприємний засвіт, тут ще й чарфутюр.
Як воно залетіло щойно в чарфутюра, це фантастика. сім двісті вже настріляв. сім двісті, і, можливо, це тільки початок. Ну, я знаю, але вам не скажу. Це секрет. Це буде наш з вами секрет. Друзі, можливо, ви задаєтеся питанням, хто раніше писав коментарі про голду, е, чому я більше її не розіграю на відосах зараз, на цьому тижні. А саме тому, що ми цю голду будемо розігрувати на стрімах, тому приходьте, приходьте в гості, саме там вона буде розігруватися на цьому, на наступному, можливо, ще на наступному тижні. Якось так. Тому приходьте, слідкуйте за анонсами. Стріми проходять зазвичай з четверга по неділю, о восьмій чи о дев'ятій вечора, і як уже в мене виходить, адже робота, маленька доця не дає часто проводити стріми настільки, як хотілося б. Т сто десять Е чотири отримує повний барабан і їде в ангарі. В нас уже вісім п'ятсот. Десь ще тут є один неприємний такий чарфутюр, якого потрібно максимально берегтися, адже він встигає дати повністю, повністю два своїх шота з барабана до того, як ми видамо свій барабан. Ой, а вони контролюють, вони контролюють. Всі крім ей ем ікс. Тому що ей ем ікс, напевно, думав, а там Еміль дивиться. Емілька дивиться, контролює, контролює весь, е, весь мій тил. Якось так, друзі, якось так воно і трапляється завжди, коли ти довіряєш своїм людям по команді. Ну що ж, ми шотний. Ми шотний ті ві пі. шість фрагів є, дев'ять двісті настріляв. Мені здається, це хороший результат. Ну, напевно, все-таки вже в кутку стоїть е, Чарфутюр, ось там от за каменем. Всі туди завжди ховаються. Да, його тут немає, немає, друзі, немає. Хоча, да, він уже на нашій базі, ось так от. Ось, він уже тут сховався, зрозуміло. Ой, бідолашка, бідолашка, бідолашка наша мантікора. Ну що, видасть весь барабан? А, на жаль, на жаль, на жаль. Ще б один постріл, і він забрав би свій сьомий кіл. І настріляв би більше. Топ. Топ результат. І Чарфутюр їде в ангар. Ось так от, друзі. Наш головний герой тут взірвався, але показав нам, як можна грати на Т В П.
Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимось результат. Взяв він майстра. Основний калібр настріляв, більше медалей тут, на жаль, немає, але зате він настріляв десять тисяч триста на Т В П. І скільки досвіду, ви тільки подивіться, тисяча п'ятсот сорок один. Супер! І мінуснув трішечки собі по кредитах тринадцять тисяч. Ну, не так вже й погано на десятому рівні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, і буде для вас більше цікавих класних реплеїв. Дякую.